8 серпня – день, коли спливає черговий дедлайн. Цього разу не український, а американський. Його поставив Дональд Трамп. І адресований він Володимиру Путіну. Президент США хоче, щоб Росія припинила війну проти України. Щоб були переговори, щоб був мир. Але експерти не вірять. І головне, не вірить Олег Жданов. Цитата. «Це все гра. Путін водить Трампа за ніс. Перемов не буде. Кожен тягне ковдру на себе. А тим часом готуються удари. І, можливо, вже 8 серпня». Так, саме 8 серпня – ідеальна дата для нового масованого удару по Україні. Шахеди, ракети, меседж світові. Росія нікуди не йде і не хоче домовлятися. А тепер ще гірше. Повітряне перемир'я. Звучить добре, мирно. Насправді це смертельна пастка. Цитата. «Це знищить нашу армію», каже Жданов. «Якщо небо стане недоторканним для ворога, ми втратимо єдину перевагу». Трамп хоче результату, бо вже 12 серпня нові перемовини з Китаєм. Йому потрібне хоч якесь перемир'я, хоч видимість прогресу. Але Путін його тримає і керує ситуацією. Це гра, політика, торги. І в цій грі життя українців. Ми маємо бути сильними, самі, без ілюзій. Робити ставку не на перемовини, а на армію, озброєння і мотивацію. Цитата. «Перемога буде, але не за столом переговорів, а на полі бою». Підпишись, щоб не втратити реальність і не повірити в мир, який насправді пастка.